Всім привіт із сонячної Італії. Розпочинаю шостий день свого марафону зі співу пташок, походу. Вже на камеру небо таке гарне. Чашка води теплої вже була випита, то обов'язково, марафон не марафон обов'язково. І в мене ще завалявся чашечка чаю. Вип'ємо. Вчора ввечері було прохолодно, сьогодні вже сонечко то прогріває землю. Кажуть, якщо виключити сонце, то за двадцять чотири години ми заморозимося. У нас там грибники вже поприїжджали. Думаю, що вже грибів дуже багато. А вчора ввечері так прохолодно було, така різка прохолода, що аж стегна мерзли. А для грибів треба, щоб вечір, ніч була більш-менш тепла. Так що всім хорошого настрою, коли б ви мене не дивились. Бережіть себе. Ну що, сьогодні такий спортивний у нас цей. По... Я два рази в тиждень Марію вожу в басейн. Собі придумала, щоб не сидіти, разом з нею хожу. Вона в одному рядочку з тренером плаває, ось я собі в другому. То за три місяці я за... дуже спину почало вниз тягнути. І за три місяці я вже відчула, що мені дуже добре. Спина дуже е... дякую, каже. Так що, як то кажуть, в усьому треба шукати позитив, плюс, і мені дуже подобається, як італійці кажуть, головне організуватися. У нас суцільний купальник, шапочка. Шапочка в мене тряпчана, тому що я думаю, що буде в резиновій дуже жарко. Тут є душ, посушитися можна.
Ну що, посвіжівши, похорошівши. Зараз в парк ще поїдемо. Лумак насобирала, бог ти мой! Заходьте, будь ласка. Ого. Була лумаку в комнаті оставила. Кажу, держи її, бо вона втече. Через п'ять минут каже, де моя лумака. Равлік Павлік маленький. Коли голова помита, то наче й стригти не треба. Але потім час-два і що попало. Так що їдемо в парк, там закривається він в годину, Марія, так що давай поспішати. Ой, після басейну. Я не професіонал, я любитель. І після басейну ти відчуваєш себе, наче все. Вже на сьогодні ти вже все зробив. Вже можна там все інше, то таке. Фу, поїхали. Я знала, що ми обідати будемо сьогодні в парку. У мене яблуко на обід
А мене хліб.
і бутерброд. Покажи, який у нас бутерброд. Е, хліб з отрубями. Така булочка на це. Там прошуто котто, мабуть, свинина варена. Я не знаю, як це. Ну, прошуто котто. Помідор і сир. Так що всім смачного. Яка година зараз? Час. Після басейна прийшли, ще погуляли. Тепер будемо обідати. Зірка своїм бутербродом з рибками поділилася, тепер мені прийдеться поділитися з нею своїм. Да? Тримай, я понесу все. Ну все, марафон схуднення <laughs> удасться сто відсотків. До речі, я ще на вагу не ставала. Буду ставати на вагу в понеділок. Ви знаєте, часто буває, нас розчаровує, що там якихось там двісті грам мінус, а то навіть плюс може бути там якихось двісті грам. За перший тиждень не треба розчаровуватись. Тиждень, другий, а то й третій. А якщо вага значима, то ще більше. Ніколи не треба розчаровуватись, падати духом. Але всі ми люди, всі ми помиляємося.
Я не голодна. Пап,
Але якщо ти в здравому умі,
мама, я не була голодна. Ну то там что мне нравится твои.
ти не була голодна. Тобі нравиться мій бутерброд. Мій бутерброд такий самий, як і твій.
Нет.
Казав колись мій двоюрідний брат своїй дружині, коли вона починала водити машину, він говорив, якщо ти нарушаєш, ти маєш знати, що ти нарушила, а не бути як сліпий котик. Якщо ми помиляємося чи когось обіжаємо, ми маємо це осознавати. І так само падати духом. Треба вміти відразу підніматися. Не знаю, де прочитала, що до депресії, депресію можна уникнути на дуже-дуже начальних стадіях. Раз ти униння відчув, треба швиденько тряхнутися і встати звідти. Другий раз, третій раз треба вставати, виходити звідти і старатись не доводити себе. Тому що раз ти витряхнешся, другий раз, третій, а на четвертий раз ти впадеш і тобі треба буде більше часу. Так, всі ми відчуваємо. Іноді такий відчай, що просто нереально. Але головне осознавати те, що, що в даний момент в мене відчай, і треба від нього позбавлятися. Ой, Марія, все-таки підемо на каскад, да? Доїдай свій бутерброд. Шостий день свого марафону я закінчу ось так. Ми на дні народження Маріїної однокласниці. Так що якось так, всім смачного, тримайтеся. Тірамісу. Я думала, торт не буду їсти. Ну, напевно, кусочок у мене піде. Шостий день мого похудательного марафону підходить до кінця. Переїсти мені ніяк не вдалося. Кусочок піци і два кусочка, то називається панзеротто. Одне з шпінатом, а друге з прошуто котто. Мені ця рослина нагадує дуже калину. Ну, листки точно як в калини, але вони навіть ягодок не дають, ці квіти. Там маленькі, напевно, бубочки будуть і все. А тут зовсім інша панорамика. Кажу. Мені що дуже подобається. От Італія, да, гори, гори, це все може надоїсти. Але отако шаг вліво, шаг вправо. І вже зовсім інші гори, зовсім інша панорамика. Дуже гарно тут. Це Маріна однокласниця тут живе. Дрова в людей заготовлені, термокаміни. Все. Просто хочу ще сказати, хай не в тему, не про похудіння, а про те, що ми живемо заради дітей. Ми не живемо заради дітей. Це діти живуть заради нас.
І сьогоднішній день, якби не Марія, де б він пройшов би в мене? Десь на роботі, напевно, чи ще десь скучно. Мене взагалі життя до Марії було дуже скучне, а до її діабету так теж скучне. От коли в неї почався діабет, то час ми проводимо ще більше разом, звичайно. Так що всім, всім, всіх благ. І дякую за перегляди. Тримайтеся, бережіть себе.